Незважаючи на повномасштабне вторгнення Російської Федерації, навчальні заклади України почали відновлювати свою роботу, а мільйони школярів отримали можливість почути перший дзвінок. Гарна освіта має бути в пріоритеті за будь-яких умов. Саме задля здобуття належного рівня освіти інтернет-провайдер «Бест» спільно з компанією British Telecom обладнали комп'ютерний клас у Немішаївському ліцеї №1 сучасними ноутбуками. Вчителька інформатики пані Валентина задоволена таким подарунком для освітнього закладу.
Насправді техніка надзвичайно важлива в наш час, тому що в минулому році у нас були великі проблеми. У нас була частина старих комп'ютерів, частина була ноутбуків, але вони не справлялися з сучасним навантаженням. І я сподіваюся, що дана техніка буде працювати краще, тим паче, що нам встановили і новий інтернет.
У новому кабінеті інформатики будуть навчатися школярі з 2 по 11 клас. Пані Валентина зазначила, що шкільна програма досить вимоглива щодо технічних характеристик комп'ютера, тож оновлення техніки було вкрай необхідним.
Вивчаємо такі онлайн-сервіси, робота з інтернетом, щоб діти могли доєднатися до онлайн-уроків, включити самостійно найнеобхідніші додатки. Ну, більше вивчаються, наприклад, графічні редактори різноманітні. Ну і більше ігрова форма, тобто дуже багато і онлайн-ігор, які є, ну і для цього інтернет, відповідно, потрібен, ну і технічні характеристики комп'ютера.
Найважливіше завдання цієї благодійної акції – забезпечити належний розвиток майбутнього покоління. Представник інтернет-провайдера «Бест» розповів деталі програми підтримки шкіл Бучанського району.
Компанія «Бест» спільно з компанією British Telecom вирішили допомогти нашим учням в навчанні і обладнали 4 класи інформатики в школах міста Бородянка, міста Немішаєво, міста Пісківка і села Мірча сучасним обладнанням і доступом до гігабітного інтернету. Кожне робоче місце в цьому класі обладнане ноутбуком останньої моделі, який дозволяє досить ефективно навчатися і працювати. Кожне робоче місце також у нас обладнано доступом до інтернету на високій швидкості.
Директорка Немішаївського ліцею №1 розповіла, що навчальний заклад вже давно чекав на оновлення комп'ютерної техніки, адже все більше учнів активно цікавиться сучасними інформаційними технологіями та програмуванням.
Діти дуже люблять уроки інформатики, біжать на них з великим задоволенням, але старі комп'ютери не давали можливість працювати Злагоджено через те, що вмикалися дуже довго і просто не тягнули ті програми, які необхідні були для вивчення.
Час не стоїть на місці, і встановити нове програмне забезпечення на старі комп'ютери стає просто неможливо. Саме тому необхідно оновлювати техніку в освітніх закладах на більш сучасну та потужну.
Сьогоднішній подарунок, який нам зробила компанія «Бест», це велика інвестиція у майбутнє дітей і в майбутнє України.
Назар Григоренко, Олексій Москаленко та Олександр Кравчук. Інформаційна агенція «Погляд».